А зараз багато мене. Чорня зоря, куда, а куда, милий, уїжджаєш з мого рідного села? Куда, а куда, милий, уїжджаєш з мого рідного села?
Надія Несмашна – переселенка з міста Сєвєродонецьк, їй сімдесят шість років. Народилася в Лисичанську, навчалась в Одесі, навіть працювала у селищі Ширяєвому. Та основну частину життя мешкала на рідній Луганщині. Там працювала в Палаці культури, була артисткою, керівником театру, мала власний весільний салон. Проте усе довелося кинути, коли в її дім прийшла війна.
До війни я працювала в Палаці культури хіміків, керувала колективом. А в другому палаці я тільки солісткою була, солісткою хору. Почалась війна, стрільба страшенна, просиділи в підвалі, коли підвал завалило, рішили виїжджати. Виїхали машиною з дому, а машина обламалась. Стоїмо на трасі, а танки йдуть, йдуть. Думаю, ну зараз нас ковирнуть якийсь танк і все. І так ми з чоловіком, коли виїхали, така і бомбьошка під колесами була. Водій каже, падайте, ну куди ж падати в такому віці? Як ми зібрались, як ми приїхали, а їхали, нічого не взяли, тільки там сумку, снігу було до коліна, не пройти. І так ми виїхали. Це було дев'ятого марта.
Перший час подружжя мешкало у Дніпрі, а потім перебрались на Одещину. Бо тут в Авангарді вже давно оселився її син з родиною. Кілька місяців пішло на адаптацію, а потім до місцевого палацу культури, ділиться жінка, її привела пісня.
Підійшла до директора, який раніше працював. Я говорю, а можна до вас? Він каже, ні. Зараз йде війна, нікого не приймає. Ну, думаю, не приймайте. Пішла, думаю, буду так співати. Поспівала місяць, два, три, а потім мене запросили на роботу. Тож скучно, думаю, треба щось робити. Коли взяли на полставки, я організувала колектив. Його не було, він колись був. Ну, найстар... Ми старенькі, а то ще найстаріші люди, нам вже хочеться бути молодим, гарними. Я знайшла двох жінок-активістів, Вірочку і Євдокію, і вони допомогли мені зібрати жінок.
Новий ансамбль назвали «Купава». Зараз у творчому колективі вже до десяти артистів. Дві вокалістки також переселенки. Деякі учасниці раніше навіть ніколи не були на сцені.
Мені дуже подобається, я тут вчуся, бо в мене бажання є, а музикальної освіти немає. Тому я приходжу сюди як перший клас і вчуся, і дуже мені хочеться, щоб я прижилася тут, і щоб у мене получалося, щоб у мене, як це сказати, хотіли, чекали, <laughs> поважали, і я їх всіх люблю і поважаю.
Добрий день вам, люди щирі, щоб жилося всім у мирі, щоб добро у вас родилось, щоб на світі гарно жилось.
Небо ясні зірки вкрили та всю землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
На щастя, на здоров'я, на новий рік, на нове літо. Роди Боже, жито і пшеницю, і всякую пашницю.
І усякую пашницю!
Працює в Авангардівському палаці мистецтв пані Надія вже два роки. За цей час хор, який вона створила, виступав на ярмарках, різних заходах, навіть побував з колективом у Дніпрі. А минулого року із сусідньої Молдови, де брали участь у фестивалі народних колективів, повернулись з відзнакою. Задіяла навіть свого чоловіка, з яким вони разом п'ятнадцять років. Він, до речі, старший від Надії Володимирівни на одинадцять років.
Ой, Ані, заграй сильніше. Ой, Ані, піддай вогню. А як задумаєш женитись, то бери мене одну. Гарна як погодка, спідниця коротка, сорочка чиста, гарна як погодка, спідниця коротка. Танцювала, гупотіла, та й спідницю загубила. Ой. Я його зустріла вчора. Ну, кохання в нас було. А сьогодні взяв баян. Та й утік в друге село.
У репертуарі колективу тридцять п'ять пісень. Найбільше пані Надія любить співати українську лірику, народні пісні і твори сучасних композиторів. І вже встигла стати народною улюбленицею і в авангарді.
Хай Надієчка живе, много літа хай має, многая літа.
Под цвет вашої смущеності
Смішно. Бідненький, я не думала.
ми хочемо вас сьогодні привітати з днем народження.
Дякую.
Надежда Володимирівна, от ми зараз стоїмо колективом, і ми прекрасно розуміємо, що такі люди, як ви, це є гордість, це є надбання не тільки нашого центру, але й всієї України. Ви для нас дуже великий приклад, як в професійному напрямку, як в людських відносинах, як треба відноситись до життя і як треба відноситись до своєї професії. Дуже вдячні, що ви в нас є, і дуже вдячні, що ви радуєте нас своєю присутністю, своєю енергією і своїм ентузіазмом.
Дякую.
Дай Боже вам міцного здоров'я, дожити до перемоги і щоб здійснились всі ваші задуми. Ну а ми будемо тільки пишатися і всім розказувати, що ми маємо змогу з вами працювати.
Дякую, ви мене ви мене
З днем народження.
Ну, ви мене
Совершенно новий тост на нову помаду. Завжди усміхнена, завжди гарна, з радісними очима, поющая, співаюча і нічого не боюсь.
Моя бідненька.
Енергетик наш. Вона нас заряджає енергію, не дивлячись на її поважний вік, нам усіх у неї треба повчитися. Людина, яка не згасає, людина, яка повна ідей творчості, і вона їх успішно реалізовує. Навколо неї вже з'явилася куча любителів співати, творити, і вона їх веде за собою.
Такої е, енергійної, активної жінки е, в розквіті сил е, важко знайти. Вона найенергійніша, вона раніше всіх приїжджає на роботу, в неї вистачає натхнення, сил і всіх підтримувати, і е, всім допомагати. В общем, енергійна батареєчка така наша Надіжда Несмашна.
Біда за бідою, біда.
Пані Надія завзято підбирала репертуар, купувала костюми, вигадувала різні образи.
Думаю, зроблю я виставу в джазі токо бабушки, думаю. Мені директор дала гроші, плаття ми пошили, бо моя приїхала ні з чим. Білий парик, на всіх я плаття понаходили, парики понаходили, тому тромбон, тому скрипку, тому віолончель. І в джазі токо бабушки. Сама я співала на англійському язиці, а вони тільки імітували і грали. Знаєте, зал дуже сприймав. Коли виступають односельчани, коли виступають люди, ну, всім знайомі, бо тут всі друг друга знають. Знаєте, це було так з плеском гарно, і коли я виступила своїми веселими піснями, зал так дуже аплодував.
Секрет успіху і довголіття, ділиться пані Надія, нести людям гарні емоції. Особливо це важливо під час війни.
Я не люблю людей самих таких заунилих, які там все кишлють на своє життя. Життя – це ти, як ти його зробиш, як ти будеш поступати, що будеш робити, оце твоє життя. Другі переселенки, та в нас не хочу нема, та, та і в нас нема, і в нас хати розбили, і дома розбили. Знаєте, ну, життя не закінчується. І зараз для мене мій колектив – це моє життя. Кожен раз репетиція – це для мене свято. Молодість – це не тільки по паспорту, а молодість – це по твоєму вдохновенню, по твоїм емоціям, по твоїй жажді до життя, по твоєму... Оце молодість. Кажуть, можна молодим бути і вісімдесят п'ять, а можна старим і двадцять п'ять. Щоб дивився, аж дух захватував. Оце мені весілля. А заунились – це не моя стезія.
І.
Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, цвіте, як калина.
Ну еще. Давай, цвіте.
Цвіте, як калина.
Я калин. Да-да.
Авангардівська громада під Одесою, куди довелося перебратись подалі від війни, дуже припала пані Надії до душі.
Я коли вперше приїхала, ще не, не до війни, до сина, я коли глянула на, на цю чистоту, оці рози, які квітнуть, на у вулиці, на людей, я приїхала додому до, до себе, кажу, стільки тут для спортивних сооружень, стільки всього це безкоштовно, все ухожено. Я приїхала, і взагалі в мене от всього побаченого, знаєте, як ви говорите, ну глаза, думаю, такої красоти я не бачила. Знаєте, що я скажу? Настільки громада тут відноситься до цього гарно, на всі хоч концерти приходять, аплодують, люблять все те діло. І я, кажеться, от проживаю тут три роки вже буде, це то я вічно живу. Мене всі знають, всі привітаються, і я всіх знаю. Якщо треба, допустимо, якусь пісню, То етно придумуємо костюми, приносимо то коси, то відра, то граблі, то вили. Бачите, і кожна в, в якоїсь наряді, в якомусь це, щоб передати іменно то етнографію, то українське, все, люди йдуть з поля, співають, той з кошолкою. Це все самі несемо, все що є. Дівчата, говорю, кого яка юбка не нужна, давайте кофту несемо сюди, хустки, платки.
Пані Надія присвятила своє життя мистецтву, а воно стало її хобі. Пригадує, до війни на батьківщині була професійною ведучою весільних свят.
Я колись підсчитала, десь вісімсот двадцять свадіб провела. Я настільки була затребувана на півроку наперед. Весь город знав, знаєте, і кожне весілля, це проходило не просто весілля. Я придумала сценарій, в якому тоні, в якому це було. Ідуть люди на зустріч, допустим, молод-, молодят. Я співаю, ти запомни, синок. Тобто кожна пісня, кожна про матір, про бабушку. Я настільки продумала, що всі кажуть, Надія Володимирівна, ми всі дивилися вашу запись і всі гості, гості. Розумієте, оце моє життя. В нашому городі, в області нема керівника. Кому б я не провела юбилей. Я всім своїм знайомим, всім своїм друзям провела весілля. Як заходить людина в зал, бачу, ага, з цього можна це гарного, красивого, я не вибираю, з нього не, не цікаво, з нього не смішно. А якщо людина з лисинкою, кажу, вже таке мені, дівчата, на роду написано, ваші хлопці всі чубаті, <laughs> а в моєго лисина. І якщо бачу так з пузиком, я йому на нього балетну пачку одіваю. Так, і розумієте, з цих людей, які там присутні, я вже зразу побачила, хто в якому був образі. І потім я роблю сценарій. Люди думають, що так, я все експронтом, я ніколи не записую нічого. Як я глянула, а, оце в мене сьогодні буде ця вистава.
Тепер Надія Володимирівна влаштовує вистави в авангарді. На жаль, під час війни не до весіль з піснями й танцями, тому залишається тільки сцена.
Головна моя мета, кажу, це нести людям радість, тому що зараз наскільки смуток у кожного, доля така, ну і в кожного своє життя. А якщо ми, працівники культури, особисто люди співу, повинні принести, щоб людина, яка прийшла на концерт, забула трошки про свої негаразди і незгоди, а трошки душа заспівала і трошки, знаєте, серце розраділо і прийшла в душу радість. Оце наша мета. Та повій вітер, та буйнесенький з глибокого краю, прибудь, прибудь, та й мій миленький,
з далекого краю.
Для мене пісня оце на все розрада. Я була їду в поїзді, лечу в самольоті, чи десь я відпочиваю, чи я лежу в лікарні. Я день-два, а потім, де б я не була, в якому би санаторії не була, я організую концерт, організую людей. Можу сказати, їхала, відпочивай. Я не можу. Я день-два, а потім поїхали з чоловіком в Миргород. Думаю, ой, іде караоке. Думаю, піду заспіваю. Вона, ой, давайте йому концерт, давайте я зроблю концерт. Приходить утром, каже, ми вам даємо палац. Ні, палац полтори тисячі, це не так просто. Мені нужно готуватися, мені нужно акомпаніатор, мені нужно костюми. Я не потягну цю, тобі ж можна пойти і сидіть би, як усі відпочивають. Ні. Есть такая песня «Трое суток шагать», российска, пробачте, «Трое суток не спать. Ради нескольких строчек в газете, ах, если б снова начать, я бы выбрал опять бесконечные клопоты эти».
Вареники, ліпеники, робота не хитра, посміхається лукаво на столі макітра. Ой, вареників чимало з вишнями і сиром. Їжте, тата, їжте, мамо, набирайте сили. Ой, вареники кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Вареники, ліпеники та ще й варяниці, як побачу, усміхнуться вікна у світлиці. Чом ти, милий, чорнобривий, заглядаєш в очі? Та я ж бачу вареників, вареників хочеш. Ой, вареники кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування.